двадцять сьомого листопада відбулася перша сесія Херсонської міської ради Херсонського району Херсонської області восьмого скликання. Голова міської територіальної виборчої комісії Херсонського району Херсонської області Віталій Абрамов зазначив, що відповідно до постанови Херсонської міської територіальної виборчої комісії обраним та зареєстрованим міським головою Херсона визнано Ігоря Колихаєва. Міський голова та новообраний депутатський корпус, до складу якого входять п'ятдесят чотири особи, склали присягу і отримали відповідні посвідчення. Місто чекає на зміни.
Очень много всех важных вопросов, но м, есть э, первичные вопросы, которые особенно важны сейчас для меня. Это борьба с ковидом, номер один, это а, заработные платы людям, э, те, которые должны получать, начиная от медицинских учреждений э, и заканчивая э, непосредственно учителя. И самое главное, чтобы была чистота и порядок в нашем городе. Город был безопасный и комфортный для жителей города Херсона.
Ми повинні перевернути сторінку тої боротьби, яка була у нас е, напередодні. Ми вже поборолися, ми розказали людям ті задуми, з якими ми йшли на ці п'ять років. Головне — об'єднати зусилля заради праці, заради розбудови нашого міста. Люди хочуть змін.
За результатами голосування виборців до Херсонської міської ради входять осередки п'яти політичних партій. Партія Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу», Блок Володимира Сальдо та Європейська солідарність. Детальніше у наших наступних відеосюжетах.